Всім привіт! Зараз обзорчик холодильника K G N сорок дев'ять X L тридцять U. Ось так виглядає холодильник. Bosch, як бачите. Е, Коли, значить, відкриваємо холодильник, у нас на табло з'явиться інформація про те, яка температура в морозильнику і е, в самому холодильнику. Зараз покажемо. Значить, відкриваємо. Тут у нас є полки. Е, Бокові полки раз, два, три, чотири. Чотири полки, зверху у нас яйця, як бачите, лежать. Так, тепер тут одна, друга, три відділення. Це у нас для свіжих овочів. І є велике також ось відділення, як бачите. Далі. Давайте ще закрию, покажу. Ось все, висвітлилась температура, як ми закрили холодильник, як бачите. Тут зараз шість і мінус вісімнадцять. Тепер покажемо, як регулювати. Можемо натиснути на фріж. І тут плюсиком, да, регулюємо.
І регулюємо. Або чотири, чи хочете, щоб менше було градусів. Ну, зазвичай шість градусів у холодильнику це стандарт.
Так, ну те ж саме на фрізер.
І так само на морозильна камера. І все, вона автоматично виставляється.
Просто все. І після цього воно виставиться. Окей, а тепер покажу морозильну камеру. Холодильник, кстати, доволі плотно закривається тут. Морозильна камера три отсека, як бачите. Ну, ось так оце все виглядає. В принципі, тут нічого особливого. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайк, не забувайте підписатись на канал.